Привіт! В цьому відео я хочу дати короткі відповіді на найбільш частіші запитання у тих, хто хоче влаштуватися кур'єром в DPD. І так, перше, найчастіше, звичайно, про гроші. На першому етапі у вас буде зарплатня 1900, можливо, 2000 євро. Це те, що буде приходити вам безпосередньо на вашу карту. 2000 буде це, якщо у вас буде якийсь непростий маршрут. 1900 це якщо, ну, це базові умови в DPD. 2100, якщо ви маєте досвід роботи кур'єром і готові йти працювати шпрінгером. Хто не знає, це та категорія кур'єрів, які не мають власного маршруту. Їм дають будь-який маршрут колеги, який взяв відпустку, хворіє чи по іншій якійсь причині відсутній кур'єр. І вони безпосередньо вивозять його туру, його маршрут. Тепер щодо робочого часу, за що платять такі гроші? В середньому кур'єр повинен працювати 8-10 годин. Як це виглядає? Всі ми починаємо працювати з 5 ранку. Да, саме з 5 ранку. З 5 ранку починає працювати конвейер. На цьому конвейері їдуть посилки. Ви відслідковуєте свою і складаєте на площадку. Засортували на площадці, засканували їх, потім йде погрузка в машину. Ну, це десь приблизно півгодини до години часу займає. Після цього йде виїзд.
In 2 kilometers, turn left.
В кого тури чи маршрути поблизу депо, вони майже одразу починають роздавати свої посилки. В нашій же компанії багато маршрутів, до маршрутів до початку потрібно їхати хвилин 30-40, тобто від 30 до 50 кілометрів. Робочий час залежить безпосередньо від кількості посилок. Що добре у нас в DPD, неважливо, яка кількість посилок вам приходить. Зарплата у вас стабільна. Ну, тобто, з однієї сторони добре, з іншої сторони не дуже добре, бо коли приходить дуже багато, зарплата стабільно така ж, ви більше працюєте, але не заробляєте більше.
In 1 kilometer, turn left.
Але є гарні періоди після свят, коли небагато приходить посилок, досить легко і швидко все це роздається.
In 500 meters, turn left.
В такі періоди зазвичай кур'єри закінчують о 13, о 14 годині. Якби для кур'єра DPD це абсолютно нормальний робочий графік 13-14.
Turn left.
Якщо вже після 14, ну, це трошки або ви не допрацьовуєте, або у вас важкий маршрут. Важкий маршрут, і, звичайно, у вас повинні бути доплати. Є гарні, взагалі круті маршрути. Якщо на них попадете, я думаю, ви довго будете працювати кур'єром DPD, бо є кур'єри, які закінчують об 11, приїжджають на депо о 12, бо депо має перерву з 9 по 12 годину, в них перерва.
In 500 meters, take exit. Take exit.
На ізях спокійно 11-12 годин. Тепер поговоримо про те, що ми возимо, які коробки, які посилки. Ну, зазвичай вага обмежується у нас в 40 кг. Ну, на моїй пам'яті, прям щоб 39-40, ну, це дуже рідко таке приходить, але були випадки, що приходили такі важкі коробки. Зазвичай це десь в середньому, якщо брати меблі, ми меблі теж возимо, меблі в середньому 20-30 кг ящик, плюс вюрт в вюртовських ящиках зазвичай болти, гайки, різний метал. Ну, ці ящики, вони важкі, ці посилки важкі, це на фірму зазвичай, їх багато на фірму йде. Може бути 10, іноді 20, в погані дні 30-40 ящиків може насипати. Вантажимо все це в бус. Ну, якби і є легкі конверти, амазоновські конверти. Вони також рахуються за стоп, за адресу. За коробки у нас не платиться. Тобто, як уже казав у відповіді на питання про зарплату, неважливо, скільки у вас ящиків, неважливо, скільки у вас адрес.
У вас просто ставка і все. З однієї сторони плюс, з однієї сторони мінус, це як подивитися. Якщо у вас валить, ну, звичайно, це мінус. Це мінус. Але коли не валить, бо є період, ну, як в будь-якій сфері, період, коли у вас підйом, і період, коли у вас все падає. От після свят новорічних йде, звичайно, спад. І багато хто з кур'єрів маршрути на маршруті 50, 70, ну, до 100 адрес. Це якби не складно, воно швидко роздається, особливо коли ви вже, ну, хоча б 3-4 місяці відпрацювали, ви знаєте свій маршрут, швиденько загрузились, розкидали це все, ну, і приїхали додому. В гарні дні ми вдома о другій, в складні дні третя, четверта, звичайно, о 15-16 годин. Тепер питання щодо автомобілів. Безпосередньо в нашій компанії це нові Мерседеси, Mercedes Sprinter. Ну, нові, як рахувати, є машини 20-го року, є машини 22-го року. В цьому році збирається поповнюватися гараж більш свіжішими машинами. От, ну, в основному безпосередньо там в компанії, в якій я працюю, це Mercedes Sprinter. В різній комплектації, в різному стані, дуже багато залежить від того, яка свинота володіла цією машиною до тебе. Машини обслуговуються, резина міняється, колодки тормоза також міняються. Що ще можна сказати по машинам? Важливо, теж дуже часто питають, що робити, якщо немає власної машини і як добиратися на роботу. Безпосередньо в нашій компанії немає заборони на використання буса. Тобто, якщо вам потрібно з'їздити в магазин, в якихось своїх справах, ну, це можна зробити. В рамках розумного, звичайно, ну, не більше 20 кілометрів. Якщо ви їздите, питань взагалі до вас не буде.
Тепер щодо досвіду, давайте поговоримо. Якщо у вас немає досвіду, ну, в DPD це не біда, беруть і без досвіду. Я сам прийшов, я не мав досвіду роботи кур'єром, я не мав досвіду управління бусами. Хоча перед цим я пройшов навчання саме в школі, автомобільній школі, здобув категорію С. Водив вантажівки, ну і успішно здав екзамени. От. Перший місяць допустив декілька ДТП, дуже мілких, правда, нічого серйозного. От, теж важливий нюанс. Якщо зачіпити, ну, зазвичай insurance, страхова покриває збитки, завдані третій особі. Ну, це якщо ви там майно якесь пошкодили. Ну, я, наприклад, один раз зачепив край будинку, штукатурку пошкодив, але ніхто не звертався до мого шефа, хоча я залишив його номер. Ну, insurance теж нічого не виплачував, якби не зафіксовано було ДТП, бус зовсім трішки поцарапався. І другий раз я задів забор. Він там трохи похилився, є така категорія заборів, сітка з камінцями. Вона невисока, і якби в зеркало не було видно, і коли виїжджав з двору правою стороною, зазвичай у нас у всіх частіше всього страждає права сторона, і правою стороною поцарапав, трохи прим'яв буса і заламав цю сітку. Але знову ж таки повідомив власникам, власниця підійшла, подивилася, сказала щось типу, ну окей, не хвилюйся, їдь працюй. Я навіть не залишав номер свого шефа, якось так відносилися. Були випадки, коли хлопці допускали серйозні ДТП. Головне, щоб не постраждала людина. Якщо людина не постраждала, проблем не буде. Якщо ж завдана шкода здоров'ю людині, ну так же, як і в Україні, це кримінальна відповідальність. Ви керуєте засобом підвищеної небезпеки. Ну, автомобіль, це саме так прописано в правилах дорожнього руху. Ну, ви повинні це усвідомлювати. Ну, тобто все повинно бути в якихось розумних межах. Да, кур'єри DPD Люто ганяють. В нашій компанії більшість автомобілів без обмежень. Якби спринтер з гірки розганявся до 174 кілометрів. Тому, ну, дійсно можна весело на них їздити. Тримають дорогу вони просто бездоганно. Я не знаю, як інженерам Мерседесу і Volkswagen вдалося так зробити. Ну, машина тримає дорогу просто бездоганно. Перевернути її, ну, хоча і у нас дві машини позаминулої зими перевернули. Ну, це таке. Тобто можете не хвилюватися, якщо у вас досвіду немає, але, вірніше так, якщо у вас немає досвіду їзди на бусі, але ви водите автомобіль свій чи водили, ну, маєте досвід водіння, проблем у вас не повинно бути. І обов'язково враховуйте, що на всіх машинах у DPD, це в основному механіка. Тому, якби, якщо ви не вмієте користуватись механічною коробкою передач, ну, вам буде складно. Враховуйте і цей момент. Якщо поліція була на місці ДТП і встановила вашу провину, вам можуть дати штраф. Ну, штрафи зазвичай там невеликі, 30-50 євро. Великі штрафи ви отримаєте, якщо зафіксовано на камеру, коли ви розмовляли по телефону, це 500 євро. Великий штраф – це якщо ви попались на радар дистанції. За недотримання дистанції 120 євро заплатите. Перевищення швидкості. Тут цих бліцерів, камер контролю швидкості, ну, є. В нашому регіоні, де наше депо, їх небагато. Зазвичай це все. Ну, в мене взагалі на маршруті, на більшості у нас, в нашій компанії, на більшості маршрутів це мобільні камери. От, але і з ними теж знаємо, як боротися. Ну, ми не порушуємо. Тепер дам відповідь на питання щодо мови. Якщо ви знаєте англійську, взагалі без проблем приїжджаєте, влаштовуєтесь, працюєте.
In 1 kilometer, take exit.
Більшість німців, ну, якщо це освічений німець, вони бездоганно спілкуються англійською, бездоганно володіють мовою.
In 500 meters, take exit.
Залюбки з вами будуть спілкуватися англійською. Якщо ж це якась погано освічена потвора, то
Take exit.
То, звичайно, вам будуть постійно докоряти тим, що ти в Німеччині, спілкуйся німецькою. Я особисто німецьку мову вчив уже безпосередньо тут, ну і в основному робочі моменти, ну, тільки по роботі, ну і магазин.
Turn right.
Тобто саме база-база. Якщо вони починають щось мене допитуватись, до якоїсь посилки, цікавитись якоюсь посилкою, то я переходжу на англійську і спілкуюся англійською. От. Більшість
Друзі, я сподіваюся, що на більшість запитань я зміг дати вам відповідь. Але якщо ще щось цікавить, ви можете писати, звичайно, в коментарях. По можливості спробую надати вам відповідь письмово. І на рахунок працевлаштування, ну, якщо ви розумієте, що вам вистачить здоров'я і є бажання, натхнення, welcome в нашу компанію працювати разом з нами, працювати разом з українцями.